Кілька десятків активістів пікетували управління Служби безпеки України у Чернівецькій області. Вони обурювалися, що при відомстві знову створюють громадську раду, попри те, що така вже існує. Перша була офіційно визнана колишнім начальником С Б У Юрієм Кіцулом.
Це положення про нашу громадську раду, яка є офіційно зареєстрована.
По положенню за, за, затверджена офіційним керівником.
Проте шістнадцятого червня голова С Б У України Валентин Наливайченко видав наказ про створення антикорупційних громадських рад при регіональних управліннях С Б У, про що місцевим громадським організаціям було повідомлено.
Після підписання розпорядження я оприлюднювала теж офіційно цю інформацію, а також, якщо ви пам'ятаєте, я закликала всі громадські організації взяти участь і долучитися до...
Конкретно кого, перепрошую?
Кого?
Відтак відкритим залишилось питання, чи правомірною є діяльність громадської ради, що була створена за Юрія Кіцула.
Від вас було?
Визнаєте громадську раду, яка діє сьогодні при С Б У, чи ні?
Чи ні? Конкретне запитання.
Я не можу вам сказати, визнаю я чи не визнаю.
Ні, ні.
Не отримавши конкретної відповіді від речниці С Б У, активісти зайшли до будівлі та почали вимагати зустрічі з керівником відомства.
Жив і там проробив все життя.
Ми не з вами хочемо спілкуватися, а з керівником вашим.
Як не- людям не дати говорити? Ви що, ви хто такі? Це є... <clears throat> Це, це ви такі, як терористи тут. Ну як? Як п'ята колона, а не С Б У.
На зустрічі з начальником С Б У запросили двох представників від активістів, та люди на умови не погодились.
Двоє представників. Заходимо. Якщо багато таких, хто мають претензії, записуйтеся на прийом.
Говорити, а що ви по одному? Це по одному визивають на допити. Оце ви на допити їх визиваєте, а не спілкування. Допити та можна їх по одному брати і туди десь в камерах допитувати.
На вулиці стоять співробітники, які не можуть зайти в управління і виконувати свої службові обов'язки.
Давайте коридор.
Так ви ж не виконуєте, нехай вони стоять. Вони ж не виконують, обо... С Б У не виконує, нехай на вулиці стоять. А що їм толку їм?
Вийдіть,
І не треба нас лякати.
Як?
вийдіть, будь ласка, на вулицю.
У громади міста Чернівці складається думка, що ви працюєте для Ф С Б.
Після годинної суперечки, так і не дочекавшись зустрічі із Довгошеєвим, пікетувальники вийшли на вулицю, склали акт про все, що відбулось, та написали звернення до голови С Б У України Наливайченка.